Вітаю всіх, хто саме зараз увімкнув телеканал Аверс. Отож, попереду півгодини актуальної розмови із чоловіками, які розкажуть про те, що таке комунальне підприємство «Луцькі ринки» і чи зможе воно наповнювати уже згодом наш бюджет міста. Отож, гості сьогоднішньої студії у форматі «На часі» – це Григорій Недопад, перший заступник Луцького міського голови. Доброго вечора. Ну і, власне, директор комунального підприємства «Луцькі ринки» Ігор Корольчук.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Зрештою, пригадаємо, тридцять перше січня – це була та сесія доленосна Луцької міської ради, яка прийняла рішення про створення комунального підприємства «Луцькі ринки». Фактично будемо мати згодом уже півріччя діяльності цього підприємства. І перше запитання до вас, як до директора. Що маємо на часі? Яка земельна ділянка в місті уже може фактично називатися тією земельною ділянкою, якою ви можете розпоряджатися і на якій зможете закладати договори, підписувати із підприємцями? Де це?
Хочу е, розказати, що ка пе «Луцькі ринки» сьогодні має е, в постійному користуванні дві земельні ділянки. Перша земельна ділянка, яка нам передалася, це е, Глушець, ліва сторона, е, на якій ми на сьогоднішній день здійснюємо свою господарську діяльність. Тобто практично е, на сьогоднішній день е, хочу розказати, що коли ми взяли інформацію з відділу підприємництва, на цій земельній ділянці було обліковано чотириста п'ять контейнерів, з них обліковувалось Волинською облспоживспілкою. Що значить обліковувалось? Тобто облспоживспілка декларувала про заключення договори оренди з підприємцями. Це була, це було триста двадцять контейнерів, загальна площа яких тисяча чотириста тридцять чотири квадратних метри. На сьогоднішній день ми зробили інвентаризацію, було обліковано триста шістдесят два е, контейнери, це е, загальна площа цих контейнерів тисяча п'ятсот дев'яносто три метри. Це на сорок два контейнери більше і на сто п'ятдесят дев'ять квадратних метрів більше. Тобто ка пе «Луцькі ринки» декларує той факт, що не все було так чисто і прозоро на цій земельній ділянці, коли нею якось опікувалась облспоживспілка.
Що ми можемо сказати? Це є факт зловживання, десь приховування якихось доходів?
Ну, я не хочу нікого звинувачувати, але я скажу так, що можливо, що якась кількість підприємців з яких своїх міркувань домовлялася з керівниками облспоживспілки, не маючи там під, свідоцтва про підприємницьку діяльність, а фактично, ну, працювали на цій земельній ділянці і торгували.
Зрештою, ми ще повернемося до діяльності підприємців на вулиці Глушець, це, власне, йдеться про центральний ринок, але трішки, щоб наші глядачі зрозуміли, чому виникла ідея створити комунальне підприємство, ви, як перший заступник Луцького міського голови, от буквально декілька ремарок предісторії. Коли розірвали договір співпраці з облспоживспілкою, це був кінець сімнадцятого року, коли їм не продовжили договір оренди, і виникла ідея, власне, створення цього комунального підприємства.
Так, дійсно, так, так трапилося.
Пригадаймо.
Однозначно, багато хто з теперішніх депутатів, колишніх заступників міського голови до сих пір анонсують про те, що комунальне підприємство «Луцькі ринки» буде збитковим. Я хотів би їм сказати, що це неправда, що чому облспоживспілка так сильно тримається за ці земельні ділянки, за цих підприємців, і все-таки на, на даний момент вони не є збитковими, вони приносять якусь, не тільки сплачують податки, заробляють, напевне, щось і на себе. Ми хочемо зробити повністю прозорим цей ринок. Ми хочемо дійсно працювати на громаду міста. Ви вже бачите коротку довідку, то, що сказав Ігор Адамович, вже на сьогоднішній день є запити і депутатські, які не депутатські, а адвокатські запити, які адвокати, які якби обслуговують облспоживспілку, саме по тому, що в попередніх ефірах Аверсу, що нібито я дав неправдиву інформацію, чи можна це підтвердити. От тільки що Ігор Адамович підтвердив цю інформацію, що дійсно не всі обліковані контейнери сплачували земельний податок не за ту певну, не за ту земельну ділянку, яка насправді є, а ну, зменшено хоча б там, ну, на якийсь певний, певний порядок. Далі продовжується ця робота, ми далі починаємо працювати в цьому напрямку, і я думаю, що, напевно, багато всяких сюрпризів ще буде з'являтися. Через те така йде війна, через те йдуть судові позови, йдуть судові справи. Ми розуміємо, що комусь вигідно затягнути, затягнути це все в суди, але це не вигідно тільки лучанам, не вигідно міській раді.
А підприємці від цього теж страждають, мабуть.
Підприємці так само, через те, що в них є невизначеність. Вони бачать, що почало працювати ка пе «Луцькі ринки», хоча казали, що з ними ніхто не буде підписувати договорів. Дуже гарно підписують договори. Є ще ряд, да, ряд підприємців, які е, далі готові працювати, готові підписувати.
Ми зараз почуємо цифри і будемо знати реальність.
І, як на мене, Ігор Адамович разом з заступником, з своїм колективом справляються на цій невеличкій земельній ділянці, яка зараз є повністю організована для ведення ринку, тобто вони справляються на відмінно.
Тобто говоримо зараз, аби ви зрозуміли, по, про вулицю Глушець і про цю земельну ділянку, яку щойно озвучив Григорій Вікторович Недопад. Ось яка сума, не власне не сума, яка кількість підприємців сьогодні вже уклали договір, точніше.
триста шістдесят два договори на сьогоднішній день укладено. Тобто на сьогоднішній день сплачено сто двадцять шість дев'ятсот тридцять три гривні вже сплачено підприємцями за оренду торгових місць. Тобто робота йде, продовжується, колектив працює. Є складності, є питання. У нас була така історія, що е, На ринку в електромережах була аварія. Тобто під цю аварію,
Ми пригадуємо всі, це була середина липня, коли фактично і центр міста був відключений, тому що сталася пожежа на підстанції, яка знаходиться на вулиці Глушець.
да, під цю, да, під цю аварію облспоживспілка відключила споживачів, які торгують швидкопорчущимися продуктами, і обесточила їх, грубо говоря. І лю...
Тобто фактично риба, м'ясо, все могло би зникнути.
Риба, м'ясо, да, все потекло, якраз була жара дуже велика, і люди до нас прибігли, хоч попередньо, ми знаючи ситуацію, ми з ними не заключали тоді договори оренди, знаючи, що ми так швидко не переключимо їх. Тобто ми запустили цей процес, ми написали заяву на обленерго, виготовляються технічні умови про надання нам електроенергії вже ка пе «Луцькі ринки», тобто ту потужність, яку нам треба, яку нам забезпечить і подальшу роботу ринку центрального. Тобто ми працюємо над цим питанням. І е, на сьогоднішній день нами встановлено свій щит уже, попросились ми в підприємця, перепідключили цих сім підприємців. Тобто на сьогоднішній день вони мають вже джерело споживання не від облспоживспілки. Таким чином ми забезпечили їхнє, кажуть, їхню життєдіяльність, тому що ми розуміємо, що таке продукти, що це і хвороби, і так далі. Тобто на сьогоднішній день все в нас, ми контролюємо ситуацію, все в нас добре.
Зрештою, я знаю, що ви пішли на такі радикальні міри і зменшили вартість оренди. Тобто порівняємо, яка ціна була облспоживспілки, яку нині ви надаєте?
Ну, ціна в облспоживспілки була сто десять гривень. Тобто ми порахували наші затрати, зарплати людям, офіс, все. Тобто ми вийшли на дев'яносто двадцять п'ять. Тобто у нас дешевше, ну це до моменту того, поки ми не є платниками е, е, доданої вартості, тобто до мільйона гривень, коли е, ну, обігових коштів у нас буде більше, да, тобто ми тоді будемо ще додаватися плюс двадцять відсотків. На сьогоднішній день у нас дев'яносто двадцять п'ять.
Чи охоче всі йдуть підписувати договір? Чи є ті, хто...
Ну, спочатку був спротив, тобто була така обстановка, ну, підкручена, тобто штучно з середини, тобто, тобто я не розумів людей. Тобто, а, да, тобто це просто, е, я так собі розумію, це були недовольні ті люди, які не мали, наприклад, свідоцтва на підприємницьку діяльність, ким було вигідно.
Хтось, можливо, людям розказував якусь дезінформацію, так? Можливо, серед них були і ці приховані, про яких ви говорите?
Ці приховані, да, які якісь були домовлені, я не хочу стверджувати, але це, ну, як кажуть, логіка, вона річ вперта, так що само собою розуміється, що ці люди, вони, як кажуть, з середини, ну, бунтували. Але на сьогоднішній день всі зголосилися, ми працюємо в рамках чинного законодавства, робимо все якомога правильно, що знаємо, що ми під е, Як кажуть, тобто громадськість слідкує, люди сьогодні свідомі, знають, куди писати, куди дзвонити. Я думаю, що ми для громади, для наповнення бюджету, для плідної співпраці на благо міста.
Ну і зрештою, щоб наші волиняни знали, куди звертатися і куди, як то кажуть, пан, пан Ігор щойно сказав, телефонувати. Де ви знаходитеся? Де сьогодні є?
Вінниченка тридцять дев'ять, третій ЖЕК, ми там працюємо, тобто з дев'ятої до шостої, тобто, будь ласка, раді всіх там бачити.
Скільки сьогодні є працівників у вашому колективі?
Шість чоловік у нас.
Разом із вами директором.
Так.
Щойно ми говорили про ділянку на вулиці Глушець, ми ще трішки до неї повернемося, але є взагалі в Луцьку шістнадцять ринків, які мають на меті бути об'єднані в це комунальне підприємство. Яку маємо ситуацію із земельною ділянкою на вулиці Карпенка-Карого? Це величезний ринок Варшавський. Що там нині? Тому що знаємо, що там теж непроста ситуація і судові процеси.
Так, дійсно, було розірвано договір з облспоживспілкою на земельну ділянку
Теж ще в кінці сімнадцятого року, так?
на, на завокзального ринку. Ні, це було, здається, вже влітку, угу. В червні місяці, якщо я не помиляюсь.
Цього вже року.
Так, так. І, власне, ми починаємо зараз повністю процес, по, так як і було по цій земельній ділянці, яка на Глушець, нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих гектара. Зараз починається точно такий самий процес паспортизації ринку, тобто в, в розпорядження від нуль шостого нуль восьмого вісімнадцятого року підписано якраз розпорядження міського голови, виконуючого повноваження міського голови Григорія Олександровича Пустовіта про те, що треба провести паспортизацію ринку. Маємо довідку від облспоживспілки, від, вони чітко вказали, скільки зареєстровано там є договорів, скільки довгострокових договорів, до якого терміну. Дійсно, комісія вже є напрацьована, ми будемо виходити на місце, опрацьовувати, дивитися, звіряти, чи дійсно така кількість підприємців, як, яка нам була, була подана, ну, сто відсотків, сто відсотків.
Аналогія буде проведена така, як і тут, фактично, так? Вимірювати її площу саму і рахувати фактично.
Так, так, так. Щоб потім знову не, не було так, що певна частина підприємців десь знову ну, з'явилася або не, не з'явилася, там, а торгові місця є, і фактично надходження до міського бюджету не надходять. Ми цим будемо займатися найближчим часом. Комісія створена, вже перші напрацювання в нас є, найближчим часом будемо виходити. Що стосується ситуації по судових справах, ну дійсно, там є заборона суду, але ну, процес пішов набагато раніше, як заборона, напевно, стала, і це вже було просто по факту, якби закон зворотньої сили немає, і ми вже почали рухатися вперед, побачимо, як ми далі дійдемо. Звичайно, ми з повагою відносимося до суду, до рішення судів, ну, але зрештою ми розуміємо, що за нами лучани, за нами підприємці, то і центрального, і завокзального ринку, яким ми маємо дати комфортні умови і, зрештою, забезпечити таке функціонування комунального підприємства «Луцькі ринки», щоб воно було дійсно прибутковим і найближчим часом.
І бюджетонаповнюючим.
Ну, звичайно.
Зрештою, головна мета його. Те, що, власне, говорив Григорій Недопад з приводу цієї ухвали суду, це була сесія двадцять п'ятого липня, і, ну, власне, специфічно вона протікала, тому що один із депутатів уже на початку цього сесійного засідання отримав ухвалу суду про те, що цю земельну ділянку на вулиці Карпенка-Карого не можна поділяти. Так?
Так.
Правильно, пане Ігорю? Ви були свідком цієї, цієї ситуації.
Да, я був присутній на цій сесії, це було двадцять п'ятого числа, і було дивно дивитись на деяких депутатів, як вони отримують е, інформацію, в сесійному, будучи в сесійному залі, отримують е, вже проекти рішень чи ухвали рішень, тобто ухвали рішень, і роз-, депутат Васенько розказувала, що ми не маємо права вже ділити, бо є рішення суду.
Угу. В сесійному е, залі, фактично. Ухвала рішення, так. Угу.
Тобто, хочу сказати, що е, ка пе «Луцькі ринки» заключило договір на виготовлення технічної документації.
Попередньо ще, попередньо, до цього двадцять п'ятого липня.
Да, попередньо, дев'ятнадцятого числа ми заключили договір на, на розподіл земельної ділянки. Тобто, тобто документація в стадії виготовлення, ми далі працюємо, кажуть, в рамках чинного законодавства.
Ну, залишається тільки, як то кажуть, крапки над «і» поставити в цьому питанні, яким чином потрапляють ухвали суду в сесійну залу, яким чином вже за годину засідання вони є на руках у представників, власне, громади. Ну, залишається з'ясувати або журналістам, або іншим органам. Повернемося до того, що ви говорили, це є паспортизація. Що це таке, простими словами? Паспортизація ринку. Зрозуміло, що це якийсь великий обсяг документів, які мають бути всі правильно і вивірені.
Да, це дійсно напрацьовано згідно закону України про місцеве самоврядування, про метрологію та метрологічну діяльність. Ну і зрештою це цілий комплекс процедур, він є розписаний. Проект розпорядження, підписаний проект розпорядження є на сайті Луцької міської ради, з ним можна ознайомитись. Там є, здається, чотири пункти з підпунктами, що саме буде входити в цю роботу паспортизації ринків. Відповідальним є Костянтин Павлович Петрочук, оскільки відділ підприємництва та реклами в його відомстві зараз знаходиться, і фактично він буде не курувати цю всю справу. Ми будемо долучатися однозначно, адже і як і по посадах, як і по взагалі зацікавленості тому, аби не швидше цю паспортизацію розпочати і завершити.
Тобто, фактично, без цієї паспортизації діяльність ринку неможлива.
Ну, ви знаєте, таке вислів, як кіт в мішку.
Повинна бути, аби була можлива діяльність.
Тобто ми не хочемо брати кота в мішку. Ми хочемо побачити дійсно по фактично, скільки є підприємців зареєстровано, скільки торгових точок є, яка земельна ділянка, якою площею використовується і з якої сплачується земельний податок в бюджет міста.
Ну і зрештою, з приводу комісії, те, що ви говорили, що працює комісія. Хто в складі комісії, аби зрозуміли глядачі, що це прозоро, так? Що це є народні обранці, напевно, нашої громади.
За згодою це будуть, звичайно, депутати міської ради, це будуть представники, звичайно, звичайно, звичайно.
Різних фракцій, щоб нікого не образити.
Це будуть і працівники підприємництва, відділу підприємництва, це будуть і заступники міського голови, зрештою і з земельного відділу, і з інших відділів міської ради і управлінь.
Тобто комісія ще працюватиме і вже згодом, як ви кажете, за два-три тижні можуть бути якісь результати.
Так, звичайно. Ну, не будемо так швидко на результати розраховувати, але я думаю, що це ми будемо пришвидшувати цей етап для того, щоб не вводити людей в оману і не збурювати там і далі, не, не, не говорити про невідоме, скажімо так.
Ну і зрештою, всі торгові точки, які сьогодні є на ринках, ми можемо самі помітити, коли виходимо на, наш, на, наш, на наші ринки, ми можемо побачити, що вони не всі відповідають нормам і вимогам. Чи зіштовхнулися ви вже в своїй роботі з тим, що вони не завжди такі, які повинні бути?
Так, так, в випадку, у нас був випадок, коли ми хотіли заїхати в, е, краном, тобто, ну, там мають бути проїзди, має бути по п'ять метрів.
Ну, зокрема, центральний ринок зараз.
Тобто підприємці попередньо зробили криші, зробили додатково собі обладнали на момент, коли вони відкривають ту черепашку, вони виносять, тобто додатково ще займають десь там до, до п'яти метрів квадратних. Тобто вони, вони за це не сплачують, вони, ну, вони ще привикли, знаєте, як до тих старих моментів, що на все можна закривати очі і так далі.
Чи сплачували вони за ці метри?
Просто є пожарні норми, є, е, тобто це безпека людей. Люди мають розуміти, що не має висіти там брезент, плівка, це легко займисти і так далі. Тобто такі моменти ми попередньо попереджаємо людей, що ви це заберіть, приберіть самі. Тих, до кого не, не доходить, ми будемо самі це все демонтовувати, робити, приводити це в належний, належний вигляд. От і все. Тобто ми, бо ми не потрапили, тобто ми там змістили одну, одну кришу в зв'язку з тим, що ну, реально машина не могла заїхати.
Чи не боїтеся, зрештою, супротиву від підприємців?
Та ні, люди адекватні, нормально реагують, просто ну, привикли так. От так, так в них було заведено. Тобто просто люди мають зрозуміти, що це їхня безпека в тому числі. Бо не дай Бог що, то есть, ну, то це безпека людей. За це треба дбати, да.
Тобто, якщо, якщо ми розуміємо собі, що може, наприклад, зайнятися, здійнятися пожежа, тобто, що приїхали ці пожежники, мусить бути це місце. Ми пригадуємо, так, один із моментів провокативних чи ні, коли вночі один із контейнерів на ринку на вулиці Карпенка-Карого намагалися запалити. Пригадуєте цей момент?
Ну да, був, було таке в, в, в средствах масової інформації було, що ну,
Як на це відреагували підприємці? Були якісь до вас звернення вже після цього?
ні, ну у нас, дивіться, у нас там є охорона, кваліфікована охорона, яка дивиться, і тобто ми говоримо про, наприклад, на сьогоднішній день, коли жарко, коли та плівка, вона може на сонці нагрітися і так далі. Тобто це може бути, ну, Тобто самозаймисті є речовини, яких не має бути. Тобто плівка, яка висить над цим, вона створює як момент лупи і так далі, тобто воно може загорітися. Тобто хотілося б, щоб люди, підприємці, хоч звернутися до людей, щоб розуміли ситуацію і підходили до ситуації об'єктивно.
Ну і зрештою ми всі пригадуємо, власне, що коли ми говоримо про центральний ринок, залишається ось це питання відкритим, що позаду цього ринку наша така, як то кажуть, візитівка нашого міста – це Луцький замок, і багато є розмови з приводу того, що ось ця права частина – це буде ринок, так? А що, що в майбутньому? Що буде з іншою частиною? Тобто, яке ваше бачення? Все ж таки, ми, певно, говорили про це вже.
Ну, взагалі, для того, щоб було правильне бачення, міською радою був оголошений всеукраїнський конкурс на розроблення концепції саме місця, де знаходиться зараз центральний ринок. Конкурс, якщо я не помиляюсь, закінчується в жовтні місяці. І ну, для нас пристануть вже якраз оці всі візуалізації різних, напевне, архітекторів всілої України. Ну і серед них будемо, напевне, разом з лучанами обирати найкраще для того, щоб все-таки дійти до того ідеального варіанту. І наша візитівка, наш замок Любарта, який знають не тільки в Україні, а й за межами України. І багато туристів приїздять в Луцьк саме для того, щоб побачити його на власні очі, тобто, щоб він вписувався саме в, в ці, скажімо, архітектурні, можливо, якісь будівлі, чи, можливо, взагалі в якісь площі, фонтани і так далі. Тобто це все зараз оголошений конкурс всеукраїнський, чекаємо його завершення, ну і представлення візуалізації для е, широкого загалу.
Ну, запрошуємо волинян долучитися до конкурсу, аби, зрештою, ну, побачити, що буде в майбутньому, і ваша участь в ньому була теж прийнята. Коли ми говоримо про створення комунального підприємства, згадаємо такий момент, це ми обговорювали в студії, деякі депутати апелювали на те, що із бюджету були витрачені кошти на статутний капітал. Це було п'ятсот тисяч гривень.
Так було.
Тут цікавили представників депутатського корпусу, куди пішли ці кошти. На що вони пішли, ці п'ятсот тисяч гривень, якщо так розповісти.
Ну, на початках ми платили зарплату, тобто ми платили за оренду землі. Тобто можу сказати на сьогоднішній день, що затратна частина в місяць вісімдесят дві тисячі гривень обходиться ка пе «Луцькі ринки». Тобто це
Це ті витрати, які вам потрібні на те, щоб ви функціонували.
для функціонування, да. А ми вже на сьогоднішній день по цьому, по нуль цілих п'ять десятих гектара, ми вже збираємо більше ста тридцяти тисяч гривень. Тобто ми, ну, то есть, да, да, то есть ми, ми вже рентабельні, на сьогоднішній день рентабельні.
Земельний податок уже надходить, так, до казни міста.
Коли, я думаю, що два і два земельна ділянка теж має, то есть, перейти на ка пе «Луцькі ринки», то есть, це краще скаже Григорій Вікторович. Тобто в кінці місяця цього закінчується договір оренди з облспоживспілкою. Далі є така, ну, таке бачення, що вона теж має перейти на ка пе «Луцькі ринки». Ми та, теж далі будемо займатися діяльністю на, на цій території. Тобто, опять же, буде питання про поділу земельної ділянки, тому що там є капітальні споруди, які є у власності облспоживспілки. Тобто ця процедура, опять же, буде не, не швидка, але це ми, ми готові і ми хочемо працювати в цьому напрямку.
Зрештою, напевно, коли створювали комунальне підприємство, брали до уваги ті факти, що вже є такі комунальні підприємства в Україні. Чи відомо вам? Тому що, ну, зрештою, що нам відомо, журналістам, це про діяльність Калинівського ринку в Чернівцях. В Чер... Так, наскільки я пригадую, де ще є такі підприємства? От Калинівський ринок, міський торговельний комплекс, він має таку назву, і правильно, це Чернівці.
Ну, чимось подібний, напевно, до нашого, нашого ка пе «Луцькі ринки» є Червоноградські ринки. Ми разом з Ігорем Адамовичем відвідували, дивилися, знайомилися з роботою, спілкувалися з мером міста, спілкувалися з заступником, який курує саме цю галузь. Ми бачимо, наскільки вони вже зрушилися з, з мертвої точки, фактично вони вже працюють так досить потужно. Звичайно, не, нема таких в них оплат за квадратний метр земельної ділянки, як, наприклад, по місту Луцьку, там зовсім інша йде, напевно, і нормативна грошова оцінка землі. Але вони є вже е, якби самодостатні, продовжують, нарощують, знову ж таки, об'єми і, якби, знавши те, коли вони знали те, що ми рухаємося в такому напрямку, ми сказали, яке наше бачення, вони якби пораділи за нас і сказали, що рухаємося в правильному напрямку.
Ну і зрештою, на сам кінець, наскільки мені відомо, що є на меті взагалі об'єднати шістнадцять ринків в місті. От яке ваше бачення? Це реально об'єднати?
Ну, реально, напевно, все.
Зрозуміло, що важко.
Реально, напевно, все. Важко, звичайно, але давайте почнемо з цих невеликих ділянок, які вже зараз пішли. Нам треба показати дійсно, що ми все-таки дбаємо за людей, що ми хочемо створити умови, що ми хочемо дати адекватну ціну на послугу. І, власне, надходження мають йти в бюджет, а не через якісь, ну, так, якби звані прокладки фірми.
Те, що, власне, щойно говорили в ефірі про те, що раніше наша комунальна земля, яка належить усій громаді, усьому місту, використовувалася облспоживспілкою. Саме вони, беручи цю землю в своє користування, заключали договір із підприємцями. Ну і, зрештою, частинку своїх доходів сплачували до міської казни. Тепер метою діяльності комунального підприємства «Луцькі ринки» є фактично наповнення бюджету міста. Надіємося, що ми ще вкотре зберемося із цими чоловіками у цій студії, аби поговорити уже про те, що вдасться заробити на кінець року. Ну і нагадаємо, що в нашій студії був директор комунального підприємства «Луцькі ринки» Ігор Корольчук. Дякуємо вам.
Дякую вам.
І перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Залишайтеся з телеканалом Аверс, завжди актуальні, свіжі новини. Не перемикайте, бережіть себе і знайте більше. На все добре.